Чергові ракетні удари по Кривому Рогу. Моторошне вбивство, яке сколихнуло місто. Як пройшов благодійний турнір «Кубок Вікінгів». Про ці та інші новини дивіться далі. Вітаю! З вами Карина Костецька. І це підсумки тижня.
Шахедний терор Кривого Рогу. Як місто пережило атаку ворожих дронів протягом тижня.
Форум про молодь і нові можливості для них пройшов у Кривому Розі.
Свято спорту у Кривому Розі відбувся турнір пам'яті військовослужбовця Віталія Власова, армійця дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр».
Дочка вбила матір у власній домівці.
У Кривому Розі відбувся гала-концерт фестивалю «Життя триває».
Цей тиждень став одним із найважчих для Кривого Рогу. Місто пережило три масштабні ворожі атаки, які завдали руйнувань у трьох районах – Тернівському, Довгинцівському та Центрально-міському. Агресор цілив по житловим забудовам, руйнуючи будинки, автівки та майно мирних мешканців. Найбільш трагічні наслідки у Центрально-міському районі, де внаслідок удару загинула сімдесятивосьмирічна жінка, переселенка з Донеччини. Ще десятки будинків у різних частинах міста зазнали пошкоджень, є поранені. Кривий Ріг знову вистояв, але цей тиждень залишив по собі біль, руйнування і втрати. Про наслідки атак по житлових районах міста дивіться далі у сюжеті.
Цей тиждень став одним із найважчих для Кривого Рогу. За кілька днів місто пережило одразу три ворожі атаки ударними дронами. Перший удар цього тижня стався увечері двадцять шостого січня. Шахед поцілив у житлову багатоповерхівку. Люди готувалися до сну у власних квартирах, не підозрюючи, що за лічені хвилини муситимуть виходити на мороз із палаючого будинку. Одна з понівечених квартир належить українському захиснику, який нині перебуває на фронті. Це житло він придбав за виплат після поранення ще під час АТО. Стіна його оселі пробита наскрізь, балкон зруйнований, а всередині вода після ліквідації пожежі, уламки та суцільний безлад. У момент удару вдома нікого не було, дружина військового була на роботі.
Це син отримав у мене поранення за АТО. Він з чотирнадцятого року. Він зараз у мене на війні опять. Пострадала його квартира. Невістка моя на роботі, на сутках. Дома нікого якраз не було. Прибита стіна Повністю в залі і в кухні. Все позалило. Ну, звісно, дуже пострадала квартира, не знаю, як тепер, як синові тепер.
У квартирах, куди поцілив Б П Л А, на щастя, нікого не було. Дивом ніхто не загинув та не постраждав. Мешканців сусідніх поверхів оперативно евакуювали рятувальники та поліцейські. Пожежу вдалося швидко ліквідувати, попри мороз та складні умови. Проте наслідки удару серйозні. Пошкоджена дев'ятиповерхівка та ще шість багатоквартирних будинків поруч.
Я вже спати лягла, прокинулася від гудіння. Відкрила очі, бачу, летить на будинок якась штука, від якої розлітаються іскри. Все тіло тремтіло. Ходила по квартирі, у мене трикімнатна, я живу сама, з кімнати в кімнату.
Та ця атака, на жаль, стала лише початком важкого тижня. Вже за дві ночі Кривий Ріг знову прокинувся від вибухів. Ворог атакував Довгинцівський район безпілотниками. Пані Тетяна прокинулася від вибуху. Каже, почула, як посипалося скло. Жінка вискочила у коридор, потім у під'їзд і побачила, що на сходовій клітці повилітали вікна. Оселя городянки не постраждала від вибуху, проте вона допомагала прибирати прибудинкову територію.
Ми проснулися від вибуху. Е, Ми у- удвох з сином ночували. Я підскочила, звісно. Було дуже гучно і страшно, почули, е, що падають стікла, б'ються. І вискочила в коридор. Тут уже сусідка вибігла і побачила, що в під'їзді всі в- вікна вилетіли. Наші е, квартира виходить вікна на ту сторону, там ем, вціліло все. А з цієї сторони, ось ви бачите, що люди дуже пострадали.
Пані Лариса ледь дочекалася ранку, бо їй зателефонували сусіди та сказали, що тут стався приліт. В оселі вона не проживає. Проте на ранок жінка приїхала, аби позатуляти вибиті вікна, бо попереду обіцяють сильні морози.
Жахливо, як ця ніч може пройти, якщо воно все ні днем, ні ночі покою немає. Все с- таке, ну а що, терпіть треба, що? Дадуть зараз затулим та й будемо щось рішати потім з вікнами, з ремонтом. Тут нікого не проживає, ніхто не проживає. Поэтому я чисто мені позвонили, родичі живуть. Поэтому я прийшла тут просто узнати, що тут, як то, та вікна тут позатулять.
Крім вибитих кількох десятків вікон у багатоповерхівках, на одному із приватних підприємств пробило дах. Але ввечері двадцять дев'ятого січня ворог завдав ще одного удару дронами по Кривому Рогу. Два вибухи сталося внаслідок влучання шахедами у центрально-міському районі. Постраждали будинки мирних мешканців. Перший удар обірвав життя жінки похилого віку та залишив родину з подвійним болем, який неможливо осягнути. Унаслідок влучання шахеда у приватний будинок загинула сімдесятивосьмирічна пані Ольга. Вона жила тут разом із донькою. Перебралась до Кривого Рогу з Краматорська. Родина вже пережила втрату у вересні дві тисячі двадцять четвертого року. Ракета вбила онука загиблої пенсіонерки, правоохоронця Олександра Азарова.
Була у магазині, спочатку летів дрон, пішов на зниження, і зразу такий гучний вибух, пішов чорний дим.
Е, Спочатку думали, що прилетіло ближче, але по факту дуже близько.
Будинок постраждалої родини сильно пошкоджений. Вибухова хвиля пошкодила і сусідні будинки, вікна та дахи. Люди ховалися у власних оселях, намагаючись врятувати дітей. Для багатьох цей вечір став справжнім жахом. Поки на одному кінці району рятувальники розбирали завали та шукали під ними людей, ворог завдав ще одного удару. Другий шахед влучив у іншу частину центрально-міського району. Знову приватний сектор, знову будинки цивільних. Цього разу, на щастя, без загиблих.
У кришу залетіло, штир якийсь залетів у гараж. Там два вікна вибило повністю на тому, на горищі. Одне вікно теж вибило у столовій. Там теж кришу, дирку таку в літній кухні зробило, чотири чи п'ять вікон повибивало.
Будівельні матеріали першої необхідності доставляли адресно тим криворіжцям, які їх потребували. Мешканцям надали плівку, О С Б-плити, цвяхи, рейки та інші матеріали для тимчасового ремонту. Упродовж тижня Кривий Ріг пережив три атаки ударними дронами, зруйновані оселі, пошкоджені будинки, десятки постраждалих родин і втрачене життя. Комунальні служби, рятувальники та волонтери продовжують ліквідувати наслідки ударів і допомагати людям. Кривий Ріг тримається, але ціна цієї стійкості – людський біль і втрати. Анастасія Співак, Анастасія Костенюк, Ірина Симкович, Іван Сергіїв, Гліб Рибчук. Підсумки тижня. Перший міський.
Форум «Let'sconnect» у Кривому Розі. Він об'єднав активну молодь, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб та представників громадських і міжнародних організацій. Захід став майданчиком для діалогу, обміну досвідом і пошуку партнерства для реалізації соціальних та підприємницьких ініціатив. Учасникам презентували можливості грантової підтримки, зокрема програми «Апшифт» та «ЮАктив». Окрему увагу приділили розвитку Криворізького молодіжного центру, який створюється за підтримки міської влади та ЮНІСЕФ. Про це дивіться у сюжеті.
Форум «Let'sconnect» у Кривому Розі зібрав активну молодь, ветеранів, внутрішньо переміщених осіб, молоді родини та людей з інвалідністю. Захід став платформою для знайомств, діалогу та пошуку можливостей для розвитку громади.
Це дуже добре, що нас зібрали з молоддю, з молодіжним центром. Напрямок для ветеранів не тільки спорт, але це і культура, це різні заходи. Це дуже добре, що нас збирають. Ми спілкуємось. Ми, так як є молодими ветеранами, дуже нам приємно, що нас запросили.
що є такий напрямок.
Один із ключових проєктів стала розбудова Криворізького молодіжного центру за підтримки міської влади та ЮНІСЕФ. Простір створюють інклюзивним і безбар'єрним, аби молодь могла навчатися працювати над проєктами та знаходити однодумців.
Враховуючи той момент, що одним з мандатів ЮНІСЕФ є захист та відстоювання інтересів та прав молоді, підлітків і дітей, разом з в координації, разом з Радою оборони Кривого Рогу ми забезпечуємо право молодих людей та підлітків мати доступ до молодої, до молодіжної інфраструктури. Станом на зараз ми фіналізуємо ремонтні роботи в міському Криворізькому молодіжному центрі. Ми будемо сприяти оснащенню та меблюванню. В паралель ми будемо навчати молодіжних працівників за методологією міністерства такими тренінгами, як «Молодий працівник», «Міст» та інші. Тому, звичайно, ця співпраця плідно відбувається заради того, щоб молодіжний центр став фізичною точкою входу до молодіжних послуг на місцях.
Учасникам форуму презентували грантові програми, які надаються в нашому місті. Вони дають молоді можливість отримати фінансування, менторську підтримку та перетворити власні ідеї на реальні соціальні і підприємницькі проєкти.
Сьогодні ми зібралися на форумі Let'sconnect, того що наш самий головний лозунг про те, що нічого без молоді для самої молоді, тобто неможливо щось робити. І саме цього ми притримуємося і робимо саме для самої молоді, щоб почути сьогодні їхні думки. Сьогодні у нас запрошені Рада оборони міста, влада міста, партнери міжнародні, національні, громадські організації, для того, щоб можна було розмовляти і розказати про те, що сьогодні відбувається, які є можливості для молоді, куди можна долучатися і саме як це все відбувається.
Форум відкрив голова Ради оборони міста Олександр Вілкул. Він наголосив, молодь Кривого Рогу – це не лише майбутнє, але й сьогодення міста. І влада систематично підтримує ініціативи, які народжуються з ідей самих молодих людей.
Цей форум – це про партнерство і взаємодію. Це найголовніше – партнерство і взаємодію. Це про бажання шукати і знаходити е, спільні рішення. Це взаємодія між молоддю в місті, між молодіжними організаціями, між громадськими організаціями, нашим молодіжним центром, між усіма гілками влади, да, там, міськвиконкомом, обласною державною адміністрацією. Також взаємодія з міжнародними партнерами. От дуже важливий ЮНІСЕФ, я дуже радий вітати представника ЮНІСЕФ. Також великі міжнародні організації, такі як Ротарі, інші організації, з якими вже співпрацює молодіжний центр.
Форум «Let'sconnect» став простором живого спілкування і обміну досвідом. Тут говорили про підтримку ветеранів, інтеграцію В П О, розвиток молодіжного підприємництва та роль партнерства у формуванні сильної та стійкої громади. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня. Перший міський.
Фатальний конфлікт у неблагополучній родині сколихнув Кривий Ріг. У приватному будинку знайшли неживою п'ятдесятишестирічну жінку. У розправі підозрюють рідну доньку. Соціальні служби неодноразово звертали увагу на цю родину, неадекватну поведінку дорослих та шокуючі умови проживання неповнолітньої дитини. Саме тому ще торік із сім'ї вилучили одинадцятирічну дівчинку. Про подробиці трагедії в одній і тій самій родині дивіться у наступному сюжеті.
Сльози, плач, істерика. Рік тому з цього будинку служба у справах дітей вилучала дитину, а вже через рік тут сталося вбивство. У Кривому Розі в неблагополучній родині сталася трагедія. В одному з приватних будинків знайшли тіло п'ятдесятишестирічної жінки. За попередніми даними слідства, до її загибелі причетна власна донька. У цьому будинку, за версією слідства, і трапилося вбивство. Ймовірно, під час сварки бабуся отримала по голові каструлею від власної доньки. Цей дім давно перебував у полі зору соціальних служб. Тут фіксували антисанітарію, пожежу, а також проблеми з психічним станом у однієї з мешканок. Від цього страждала неповнолітня дитина.
одинадцять років цій дитині. Ну, мати завжди, оця молода дівчина, мама, вона завжди була замкнута, ну, не проявлялись от психічні такі захворювання у неї. А вже коли вона старше стала, то ці психічні захворювання почали вже проявлятися. Ми вже бачили, що зовсім щось не гаразд. І коли ви, ми одного дня приїхали перевірити ще умови проживання цієї дитини, то ми ж жахнулися просто. Умови були настільки незадовільними, мама теж неадекватна, агресивна.
Саме через загрозу життю дитини у лютому дві тисячі двадцять п'ятого року служба у справах дітей ухвалила рішення вилучити дівчинку з родини. Її влаштували до центру реабілітації, а згодом до будинку сімейного типу. За словами фахівців, нині дитина у безпеці, росте в нормальних умовах і добре навчається.
Дитина Геть змінилася. По-перше, коли ти живеш в, в любові, в атмосфері добра, коли тебе поважають, коли е, за тебе піклуються, і дитина розкрилася зі своїх найкращих якостей. Вона добра, вона чуйна, вона допомагає мамі, виховательці, доглядати менших, слухається, там в неї є обов'язки певні, вона любить на кухні там готувати, ну, деякі такі прості страви, навчається добре. Тому, як висновок, що ну, все правильно було зроблено, ті всі міри, міри такі, да, були зроблені для того, щоб дитина і в подальшому жила в добрій атмосфері родинного кола.
За те, що бардак. Ужасний. Я дитину куплю дом і все заберу. Куплю на дан закидон і заберу. І все. І на роботу буду ночами ходити, заберу її через неделю. А ви отдадите мені її.
Рік тому перед камерами журналістів матір плакала та билася в істериці, обіцяючи забрати свою кровинку назад під своє крило. Але нічого не змінилося на краще. Суд позбавив жінку батьківських прав, а нещодавно стало відомо, що минулого тижня криворіжанка забила до смерті власну матір. Пенсіонерка загинула від ударів каструлею, від рук тієї, яку ж сама і виховала.
Злочин стався двадцять третього січня в одному з приватних будинків на території Центрального міського району міста. Прибувши на місце події, правоохоронці встановили, що жінка завдала численних ударів металевим посудом в область голови своїй матері. Від отриманих тілесних ушкоджень остання померла на місці. Підозрювану затримали в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та повідомили їй про підозру за частиною другої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Наразі їй обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Поки триватиме досудове розслідування та суд, сподіваємося, що дівчинка, яку встигли вилучити із цього страхіття, більше ніколи не знатиме, що таке насильство. Та ланцюг знущань у цій родині вже перервався назавжди. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов. Підсумки тижня, Перший міський.
Молода надія криворізького боксу. На ринзі Б К «Тріумф» помірятись своїми силами та підготовкою зібрались двадцять спортсменів п'ятнадцяти-шістнадцяти років народження в рамках першості Кубку Вікінгів та вже другого в цьому році турніру пам'яті Віталія Власова, армійця дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр», який колись саме тут займався боксом і якого не стало в боях з росіянами в квітні дві тисячі двадцять другого на Харківщині. Турнір провели за підтримки Ради оборони міста на чолі з Олександром Вілкулом. За спортивними пристрастями в боксерському ринзі спостерігали наші кореспонденти.
Серед двадцяти учасників боксерського турніру «Кубок Вікінгів» і вихованець другої ДЮСШ. Перший боксерський двобій він малим побачив на телебаченні і відтоді уявляв себе в ринзі зі шкіряними рукавицями. І у віці десяти років попросив батька відвести його на відповідну секцію. І вже п'ять років крок за кроком йде до своєї спортивної мрії.
Був на чемпіонаті області, зайняв друге місто. Вот позавчора я боксував на городу, зайняв перше місто і думаю, сьогодні теж зайняти перше місце. Для мене це життя, тому що я йому даю все і хочу добитись всього, хоча б, не знаю, К М С виповнити.
В змаганнях з боксу «Кубок Вікінгів» взяли участь юні боксери-вихованці ДЮСШ номер один, два, три, п'ять, вісім, а також Б К «Барс». Спорт загартовує силу духу та волі, цілеспрямованість, формує особистість, яка дотримується здорового образу життя.
Велике будуще, майбутнє, бо цей вид спорту дуже важливий для всіх. Він виховує мужність, остроту, перевагу до перемоги. Я вам всім бажаю натхнення в цьому виді спорту, щоб ви були достойні своїх досягнень, своєї батьківщини.
Підготовка до боксерського турніру тривала місяць. Ця першість є частиною підготовчого процесу в календарі криворізьких спортсменів. І тому тут, на ринзі Б К «Тріумф», поміряти силами зібрались кращі представники міських клубів дві тисячі десятого — одинадцятого років народження.
У нас боксируют сегодня десять пар.
У нас боксують десять пар, двадцять хлопців. Відібрані одні з найкращих спортсменів саме цього віку, тому що в нас ще напередодні були змагання. І ті, хто продемонстрував гарні результати, ми їх і підключаємо на цю першість. І це вже другі за ліком змагання цьогоріч під егідою ГО «Вікінг». Тож працюємо.
Змагання з боксу присвятили пам'яті Віталія Власова, криворіжця, який з тринадцяти років займався боксом на тренуваннях саме в Б К «Тріумф». Цей вид спорту навчив його сміливості, сили волі та відповідальності. Після початку повномасштабного вторгнення Росії у дві тисячі двадцять другому році служив у лавах дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Не стало нашого земляка в одному з боїв двадцять третього квітня дві тисячі двадцять другого року біля села Червоне Ізюмського району Харківської області.
Турнір пам'яті – це дуже важливо, щоб ми пам'ятали наших героїв, які віддали своє життя заради свободи нашої країни. Підготовка турніру тривала місяць. Це вже наш сьомий турнір Кубок Вікінга і другий турнір пам'яті.
Всіх учасників сьомого турніру з боксу «Кубок Вікінгів» і другого у дві тисячі двадцять шостому році змагання пам'яті полеглих армійців нагородили пам'ятними медалями, грамотами та грошовими заохоченнями. Спортивний рік, насичений на події, поступово набирає обертів. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна. Підсумки тижня, Перший міський.
Фестиваль «Життя триває» зібрав на одній сцені найактивніших криворіжців золотого віку. У театрі імені Тараса Шевченка відбувся гала-концерт першого сезону проєкту університету третього віку. Учасники продемонстрували свої таланти у різних жанрах. Проєкт об'єднав навчання, творчість і спілкування. Його мета – підтримка активного довголіття. І цей фестиваль став яскравим підтвердженням цього. Деталі у сюжеті Анастасії Співак.
На сцені театру імені Тараса Шевченка співи, танці та декламують поезію. Учасники віком шістдесят плюс. Усе це гала-концерт першого сезону міського фестивалю талантів «Життя триває». У ньому взяли участь слухачі та випускники університету третього віку. Фестиваль об'єднав більше двохсот учасників і більш ніж сто творчих номерів, а до фіналу дійшли двадцять три найкращі. Для багатьох вихід на велику сцену став особистим досягненням.
Я випускник минулого року, в червні був наш випуск, танцювали вальс. Це перш за все знайомства нові, бо це вже моя четверта освіта, а нові спілкування, нові обличчя, нові люди. Все те, що допомагає жити зараз в сучасних умовах.
Фестиваль «Життя триває» став першим міським проєктом такого формату для людей золотого віку. Його головна мета – подарувати натхнення, можливість самореалізації та живого спілкування. Найстаршому учаснику фестивалю дев'яносто років. І це ще раз доводить, що творчість не має вікових обмежень. Учасники зізнаються, фестиваль допоміг повірити у власні сили та відкрити нові здібності. Для учасників це ще й шанс здійснити мрію, відкладену на роки.
Сьогодні я брала участь саме з піснею про наше місто. Авторська пісня «Рідне місто». Я тільки що виступила, знаєте, такий навіть адреналін мене зашкалює. Я закінчила, ну, найперший оцей університет третього віку. І, ну, дуже я маю за честь виступати у цьому першому «Життя триває».
Для багатьох учасників фестиваль став продовженням професійного та творчого шляху, який не завершився з виходом на пенсію. Досвід, набутий за роки роботи, тут поєднується з новими формами самовираження – вокалом, хореографією та сценічним мистецтвом.
Працювала в музичній школі, і я щаслива з того, я радію з того, що я була студентом університету третього покоління. Я дякую за, за це, за це надбання, за цей захід, за, за цей університет, який створив таку чудову атмосферу, педагоги, учасники.
Особливим подарунком для учасників та глядачів став виступ зіркової гості. На сцені театру своїми піснями вітала фіналістів народна артистка України Оксана Пекун.
Для мене неймовірно завжди перебувати в Кривому Розі, тому що це публіка, яка приймає з любов'ю, з шаленими оплесками. Я відчуваю цю давню любов, тому що з Кривим Рогом мене пов'язує вже, напевно, більше двадцяти років е, такої мистецької роботи, мистецьких зустрічей, фестивалів, конкурсів, різних акцій, благодійних, різних, різних, але все це для людей. Я дуже дякую е, Олександру Вілкулу, який запросив мене на це свято, свято творчості для досвідчених, я так скажу, людей.
За результатами фінального туру двадцять три учасники фестивалю були нагороджені дипломами та спеціальними відзнаками. Організатором проєкту виступив фонд «Українська перспектива» всебічної підтримки міста та управління культури. Університет третього віку продовжує свою роботу. Завершується десята сесія навчання, а вже десятого лютого стартує нова весняна. Проєкт поєднує навчання, культурні заходи та активне дозвілля.
Кривий Ріг, Кривий Ріг – це місто, яке цінує людей, яке цінує історію, яке цінує труд, яке цінує порядність. І дуже важливо, дуже важливо, щоб ті, хто дійшов до золотого віку, ну, відчували себе такими, що вони дуже потрібні всім нам, місту нашому, Кривому Рогу, Україні.
Проєкт «Університет третього віку» започаткував народний мер Костянтин Павлов та продовжує підтримувати фонд Олександра Вілкула «Українська перспектива». За цей час навчання в університеті пройшли понад три тисячі мешканців поважного віку. Слухачі опановують комп'ютерну грамотність, українську мову, основи здорового способу життя, психологію та навіть бальні танці. Окрім навчання, для них організовують культурні заходи, екскурсії та соціальні проєкти. Фестиваль «Життя триває» став частиною цієї системи активного довголіття та майданчиком для творчої реалізації. Анастасія Співак, Гліб Рибчук, Ірина Симкович. Підсумки тижня. Перший міський.
На цьому ми завершуємо підсумковий випуск новин. І традиційно хвилиною мовчання пригадаємо тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Пам'ятаємо, шануємо і ніколи не забудемо.